Трамп вирішив відступити від мирних переговорів між Путіним і Зеленським. На думку президента Сполучених Штатів, Путін і Зеленський мають зустрітися спочатку без нього.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує залишити Росію та Україну організувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньої участі. Про це розповіли чиновники адміністрації американського лідера для Guardian. За словами посадовців, таким чином Трамп відступає від переговорів щодо припинення війни в Україні. Чиновники додали, що наступним етапом у планах Трампа щодо закінчення війни є двостороння зустріч між російським диктатором Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Як зазначили джерела видання, Трамп повідомив своїм радникам, що планує провести тристоронню зустріч з двома лідерами тільки після того, як вони зустрінуться між собою. Хоча досі не зрозуміло, чи відбудеться ця перша зустріч. Зокрема, в інтерв'ю для VABC Трамп заявляв, що, на його думку, Путін і Зеленський мають зустрітися спочатку без нього. Я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі. Вони зараз її організують, і ми подивимося, що буде, додав він. За словами високопоставленого представника адміністрації Трампа, ця ситуація має вигляд вичікувальної позиції президента Сполучених Штатів щодо можливості проведення зустрічі Путіна та Зеленського. Проте за останні дні не було досягнуто прогресу щодо цього питання. А Білий дім так і не назвав свій список місць, де могла б відбутися подібна зустріч. Водночас у Білому домі заявили, Трамп і його команда з національної безпеки продовжують співпрацювати з російськими та українськими чиновниками з метою проведення двосторонньої зустрічі, щоб зупинити вбивства і покласти край війні. Публічне обговорення цих питань не відповідає національним інтересам. Раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відповів, за якої умови Путін зустрінеться із Зеленським. За його словами, російський диктатор буде готовий до зустрічі з президентом України лише якщо усі питання, які вимагають обговорення на вищому рівні, будуть добре опрацьовані.
Також Лавров наголосив, що присутність іноземних військ на території України для Росії є повністю неприйнятною. Він додав, що таким чином Європа пропонує іноземну інтервенцію. Водночас Зеленський висловився про ймовірну зустріч з Путіним. За його словами, буде справедливо, щоб зустріч відбулася у нейтральній Європі. Він також нагадав, що Штати вважають, що Путін має погодитись спочатку на двосторонню зустріч з президентом України, а потім на тристоронню вже із президентом США Дональдом Трампом.